Майор Євген Карась, командир 413-го полку «Рейд сил безпілотних систем Збройних сил України. Це так боженька, по суті, вирішив. От, умовно кажучи, там було дуже багато співпадіння факторів. Ми були в силах спеціальних операцій, ми добре робили свою роботу. У нас, по суті, була така кілька груп, там були і люди, які знаходились в статусі партизан і так далі, ми їм скидали зарплатнею. І коли ми ухопились за одну дуже масштабну партнерську програму, яка добре не застосовувалась, то ми її реалізували добре. Це була програма ціною сотні мільйонів доларів, просто сотні. Але вона трошки, скажімо, неналежно використовувалася. І в числі оцих перших, по-моєму, там 10 чоловік, це було 8 з рейда, які поїхали тоді там в певну точку, до певних людей, зробили певні речі, і далі воно понеслося. Тоді було створено спочатку один підрозділ, батальйон, ну, перших там 50 людей, це от якраз наша ця селошна грядка було чоловік десь там 40 з моїх цих груп. І далі воно розросталось, там різні пертурбації, пристрасті, диверсифікації. І зараз оця команда, з якою ми почали крокувати з перших днів повномасштабки, всі, хто лишились живий, то от вони зараз поруч з нами, підтягнувши дуже багато творчих людей, толкових, кого я знав ще з 2014 року, з 2010 року, з 2005 року. І викладаємося на 100% і показуємо результат в багатьох, в тому числі партнерських програмах. Перша випадкова задача, коли подумали, що прибув морський спецназ, і нам тоді керівник штабу, здається, чи ЗНШ загону сил спеціальних операцій сказав, що треба там, ну це десь там 20, якісь там числа лютого кінця 22-го року, треба там переплисти Дніпро, потім ще там з собою притащити човни, переплисти ще там річку, і потім ми десь там в Прип'яті, а нам треба буде там дозіметри, а човни якби там, ну, там якісь є п'яні рибалки, вони нібито наші, і вони допоможуть. Я кажу, єсть. Виходжу в коридор. Мені не було добре, що в мене був тоді подполковник Падалка, який в нашій групі був. Я кажу, подполковник Падалка вже, на жаль, покійний, прийняв участь в багатьох контактних боях, потім інструктором був. Я говорю, по-моєму, нас хочуть убити. Говорю, може, це якась диверсія росіян? Він такий, та ні, це не диверсія, це армія. Я такий, ну, добре, що через півгодини місія скасувалась, і вже тільки через тиждень з'ясували, що ми не морський спецназ. Ми не відмовилися від цієї задачі. Знову ж таки, боженька визначив, що треба трошки ще нам пожити.
І вона само собою перезміначилась. Це армія, це швидко приймається рішення, у командира може не бути часу розібратися. Це оці от зведені групи, поспіх. І зараз цей офіцер, який тоді нам це говорив, який, я думав, мені отак от сразу мене на агента Кремля вивели, який хоче мене от утопити. А ні, ну він дуже толкова людина, там поранений був, так само був в боях, зараз там в генеральному штабі. Ну, коротше кажучи, дуже толкові люди. Ну, така війна. І далі це мені дуже допомагало, коли наступні були пертурбації, якісь химерні дивовижні сплетіння, інтриг, помилок. Я так далі розумів, треба робити свою роботу, робити цю армію краще собою. От верещать, пищать, зрада, соплі, слюні, це все можна оставити десь там, навіть не знаю для кого, це нікому не цікаво. Кому цікаві наші соплі і слюні? Нікому. Ти даєш результат, ти вигризаєш результат, ти дієш всіма методами, аби добитися цілі. В даному випадку все, що принесе смерть ворогам, і все, що принесе масштабування хорошого, тут діє любий макіавелізм. Оце я собі затямив і з тих пір перестав нити. Я і до того не збирався, але оце тоді дуже так, от така пертурбація. Я коли часто повертався до цієї історії, і розумію, ми ж мали тоді там загинути принаймні там половина або й третина загону, і зовсім би інакше все було. Ну, це не загону, а нашого того підрозділу. Дуже цікавий був досвід. Ключовий принцип – це ефективність в знищенні ворога. Не в зароблянні грошей, не в побудові якоїсь там дронної кампанії, не в міркуванні про воєнну кар'єру, не в міркуванні про політику. Всі люди, хто приходять в рейд, це такий козацький, як от орден, який створений для того, аби виграти цю війну. У нас в основному націоналістична козацька публіка, не треба людям особливо розсусолювати. Ну, війна, ну помрем, ну нічого, не померли. Хтось загинув з наших, хтось більшість вижила, уціліла. Так чи іначе ти не підстрахуєшся. Тому знищення ворога, зарплату платять прекрасно, екіпіровка краще прекрасно, засобів стає більше прекрасно, засоби, які ми не мріяли навіть в 22-му, я вже не кажу про 19-й рік, є там, прекрасно. Противник видихається прекрасно. Нам важко, да, у нас є варіанти вибору, нема. Варіанти або ти будеш собою, або ти будеш оцею от якоюсь там клізмою, плаваючою в тисі, нахрена. І ти робиш свою роботу. Страшно, іди в тилові посади, їх мільярд. Мільярд у нас зараз даже вистачає з головою. Потім ти з того захочеш на війну, потім побачиш, можеш вразити противника. Чи є за гарантії, що ти лишишся живим, здоровим, нема ніде взагалі. Та ти поїдеш в Німеччину, тебе там зґвалтують певні, коротше, теж бешенці і так далі. Так а де гарантії, де безпека? Просто будь собою. Тому З моїми хлопцями, звичайно, легше працювати в цьому плані. Вони самі інколи визиваються, коли мені треба прийняти там непопулярний наказ, вони приходять там я, ми, і знімають з мене навіть цим, що я говорю, є навіть бажаючі. Ну, понятно, це простіше в такому середовищі все робити, виконувати. Був би це піхотний батальйон, де оці б мої всі козаки, скажімо, швидше би втомились, були поранені, перевели, стали інструкторами, було б важче. Нас доля несе туди, куди вона несе, і куди ми її тягнемо за вуха, тому що ми молодці, у нас є теж сила волі свою долю будувати. І зараз в цьому підрозділі от, правила такі, вони працюють добре. Ну, головне, що ми будемо робити ті рішення, які приносять перемогу. Не так, що та яка вже перемога, який Крим, дай понить. Я кажу про перемогу через там, 2045, 2050. Кажу, да я не готов стільки воювати, нічого заставимо. Прийдеться. Ну, це я так іронізую. От я забезпечую цю систему своїм прикладом і таких же людей підбираю і за цим стежу. В цілому сили безпілотних систем зараз як величезна структура, яка консолідує в себе там передові безпілотні підрозділи, на нас покладена велика відповідальність, величезна, і вона, в принципі, зростає в оцій питомій вазі щодобових уражень противника. Ясно, що тут краще забезпечення, ясно, що тут краще, мабуть, можна красти, ну, там, на рівні командування кадрів, тому що пріоритет іде багато в чому. Ясно, що тут краще, мабуть, з підготовкою. Мабуть, я маю на увазі, що там учебні наші центри і так далі. Ну, пріоритет в будь-якому випадку, виробники всі сюди йдуть. На нас дуже велика відповідальність. Тут якби не можна з цим програти. Це і на в цілому роді військ, і далі вже на кожному підрозділі. Рейд, специфіка наша, ми більше зосереджені на <clears throat> глибших ураженнях, навіть fpv. Там fpv на 40 км, fpv там 47, fpv 35, 25. Коли йде атака, може бути і передній край, само собою. Бомбери, логістика, підтримуємо піхоту, штурмові полки, от там 37 бригада морської піхоти, 225 і так далі. Тобто ми знаємо, що у нас не буде ураженого <clears throat> негодяя, там оцього подонка, но у нас буде привезена пляшка води, якісь БК. Я говорю, вообще пофіг. Потратим дрон, полетіли. Достану, я десь буду бігати, верещать, клянчить, погрожувати, достану. Головне — це виконувати цю задачу. От, тому є і така робота, але в основному зосереджені тому, аби противник не доїхав до глибини ураження рот ударних безпілотників бригади, батальйона, там, корпуса, щоб ми їх маємо вибити далі. Це тому страждає інколи статистика, тому що там далі під нас не може залетіти Мавік, там крило не буде супроводжувати нашу fpv. У нас часто, що ми ціль уразили, друга fpv летить, бачить, що ціль уражена. А відразу у нас балів не буде. Ну я кажу, хірячим, наша задача знищити. І нам за це дякую. Мені приємно похвала. Не то, що похвала, я маю на увазі, ну, подяка за роботу рейду від там морської піхоти, від ДШВ. От там є складні операції, всі на всіх матюкаються. Такий сидиш, думаєш, Я в доміки. Ну зараз прилетить, думаєш, ну нам за щось, в чомусь ми теж винуваті. <laughs> Коли все погано, то хтось має бути винуватий, і значить винуваті всі. А нам кажуть, спасибо, казаки. Я такий кажу, це мені почулось? Каже, ні, це нам ще подякували за ту роботу, де ми от в нашій глибині ми виконуємо. Це перша специфіка, більш дальні ураження. В цілому у нас асортимент дронів надзвичайно великий, тому що тут є друга специфіка. Ми не тільки руки, ми і мізки, і таланти, які, от, як то називається, там, R&D. Ми багато де безкоштовно для виробника, безкоштовно для держави, ми передаємо досвід, ми покращуємо БЧ, ми говоримо поради по зв'язку, ми порадимо по управлінню, по тактиці застосування, по наземках, по там передатчиках, по тому, по антенах, все, що тільки можна. І багато топових виробників, які законтрактовані державою, не законтрактовані державою, іноземні партнери дуже за нами трусяться, ви такі молодці. Ми справді в цьому плані, от наші люди молодці. У нас є козаки, які вже мають там навчені на штуку, там максимум 35, по-моєму, типів БПЛА. Це з 22-го року. Ясно, це більше вже не актуально, але це просто в кладезі. І тому ми <clears throat> беремо, допілюємо, кажемо, що краще. Ніхто до мене ніколи не прийде, там, пропихни, порадь то, що не працює. Я завжди зразу питаю, де ви працюєте, давайте нам досвід. У нас не виходить, піду до когось. Ну, зазвичай це ми непогано працюємо, але беремо ще тих, у кого краще виходить, якщо щось ми починаємо, і цей досвід масштабуємо. Зараз, я думаю, ми дуже багато нашуміли і прославились там дороговартісними, рідкісними цілями. Є певні системи, які були взагалі з уражених Збройними силами. Було уражено три, з них дві наші, і то одна була уражена, ми зловили, а там уражено було там ракетним ударом. І немає точної верифікації. Ми по багатьох червонокнижні цілі, ми їх саме дістали. Це було непросто. Тут я хотів би трошки інше сказати для людей, які йдуть до нас, які збираються йти. Треба розуміти, що ти, от кожен може стати оцим героєм. І зараз в підрозділі, наприклад, перуни, бомбери таскають логістику. fpv відбиває де штурми, або просто ніхто не наступає, тут наступають північніше, там 7 кілометрів, і ці fpv зараз там просто тримають лінію, у них не сильно пріоритетні цілі, але треба тут весь час вал вогню, щоб не поперли, щоб дивились, тут теж шухер, не перекинуті ми. І ці люди можуть загубитись на фоні того, що другий екіпаж ми відправили в вільне полювання, вони дістали щось пріоритетне. Виходять ці красавчики, а ті що? Тому я скажу, що це от машина війни, це така от технологічна корпорація, де Ти не просто вінтик, ми кожен діамантовий вінтик, що я, що пілот, що логіст, що персональщик, що ребовець, що інструктор, той, що готує пілотів. І оце все складає цей вал, який переминає ворога. А там уже є глибина ураження, там уже є задум, там уже є операція чи вільне полювання. Тому я зараз би хотів сказати дякую всім нашим козакам, що сидять на позиціях, інколи вражають непріоритетні далеко цілі. Але це вал вогня, який забезпечує, там вони стримались, там вони десь підзупинились, тоді ми залетіли глибше. Тому що зараз у нас глибина можливостей рейду <laughs> враження там від нуля і до сотень кілометрів. У нас зараз от максимальна присутність всіх типів БПЛА в Збройних силах. Ключовий виклик – це комплектація людьми, засобами і ресурсом для закриття різних побутових матеріально-технічних проблем. Від оренди приміщень, складських, десь житлових, до там ремонту і так далі. Люди треба всі, офіцери, причому є купа майорських посад, сержанти, солдати, тил, логістика, повара, планування. Хто хоче, от ті, хто в тилу знаходиться, там офіцер там, після воєнної кафедри шукав собі, можемо забирати. Просто не буде, тому що ми виконуємо ефективно нашу роботу. І люди, яких я беру, вони не будуть дозволяти розслабитися, забути, для чого ми тут зібралися. Тому що, ну, коли комфортні умови служби, можна інколи забутися, що ми пам'ятаємо, сидить на ЛБЗ з ворожої сторони, і воно сюди хоче піти, і їх, перш за все, стримує той піхотинець, який сидить в норі, наш. А ми зараз можемо працювати над ним і до нього, щоб не дійшли, це треба ніколи забувати. Субвенції, міські ради, села. Часто нам село якесь дає 300 тисяч гривень, а потім величезне місто там дає там півмільйона, їм так важко. Дуже багато допомагають міста і села. І от це основні, мабуть, виклики. Перш за все, неприйнятним є наркота, скажімо, якісь надзвичайні ситуації, коли з алкоголем. У нас була людина, яка написала розписку, що я бухав і буду бухати. Його перевели в інший підрозділ. Він через місяці десь 3 загинув на виконанні бойових задач.
Загинув зараз героєм, бо на бойовій задачі, но оця розписка така вона дивно. Ще один дуже заслужений, поважний козак, майданівець, бойовик, перевівся з тилу до нас, щоб займатися бойовою роботою, але мав велику неприємність з алкоголем, яка могла навести до там якихось там, не знаю, фатальних, нефатальних наслідків. Попри всю до нього любов і повагу, його зараз перевели в інший підрозділ. Можливо, через рік переглянемо це рішення. Тому бухло, наркота – це просто зруйнує систему, тут не може бути жодних поблажок. Всі фахівці дуже цінні. Зараз дуже треба, наприклад, нам тямовиті ребівці, або хто хоче в цьому стати асом, і він стане асом, і ми забезпечимо обладнанням, але не можна боятися війни. Наш РЕБ працює дуже по-козацьки. Ми прикриваємо і піхоту, і себе, і противники за нас інколи міняє сектор роботи, тому що всіх задушили до бісової матері. Ми навіть притащили туди Мішу Крупіна. Ну, це я так жартую, тому що так воно просто і не мало бути, але, умовно кажучи, у нас зараз дуже бойовий козацький співучий РЕБ. І ребівці, радіоелектронна розвідка – це те, що просто їх мало, вони червонокнижні хороші фахівці. Але хто хоче стати, треба. Там більш безпечна робота, чим оператори БПЛА. Ну, як сказати, <laughs> звісно, бо пару діб назад прилетіло їм прямо на позицію. Ну, всі живі, слава Богу. Але ну, трошки безпечніше, ніж деякі оператори БПЛА. Не хотілося би гадати, дуже багато варіацій. Но я думаю, що глибина ураження буде рости. Неважливо, якими системами. Буде сіра зона от, ставати червоно-сірою до глибини, мабуть, кілометрів так 40. Це вже так в осяжному часі. Буде покращувати системи до наведення, захоплення дронів. Ну, РЕБ теж буде розвиватися, зв'язок, РЕБ, вічний це антагонізм. Нам треба вибухівка, треба бойові частини. Хороша вибухівка дуже дорого обходиться противнику. Якщо ми маємо хорошу вибухівку, то тоді значно краще бойова частина, значно краще враження. Наземні роботизовані комплекси. В цьому році вони ще себе не проявили, так як анонсували, тому, хто в цьому розбирається, значно краще мене. Я був відомий за їхніми оцінками, але я думаю, так воно і буде. Буде так, що заїжджає екіпаж, до нього він заїжджає вже на тиждень, а не на 3 доби, до нього заїжджає логістика і возиться їжа, батареї. Якщо треба, евак заїхав, але інколи буде, що заїжджає екіпаж, а його може буде охороняти турелька, там, щоб вона з тепловізійним баченням, щоб просто економити на бійцях. І турелька, яка ретранслятор буде, от це все буде як в Термінаторі.
Люди живуть під земелькою, а там роботи. В принципі, Джон Коннор, не Джон Коннор, а цей батя Коннора, він якраз десь, по-моєму, служив до 2027 року. Ми до цих викликів готуємося. От ми багато до чого засовуємо свого довгого носика і дуже багато чого курликаємо, шукаємо, клянчимо, тестуємо, розробляємо, допомагаємо. Але ми не можемо це коментувати. Але це те, що вже реалізовується і буде. А якщо трошки пофантазувати, головне бути в процесі. Треба застрибувати сюди. Люди думають, чекають, коли кінчиться війна. Неправильний підход. Треба зараз встигнути, поки війна ще триває. Може, вона півроку, може рік, може там навіть 4 місяці, все одно, що встигнеш. Застрибнуть в процес, навчитися навикам, попасти в цей колектив. Цей колектив потім буде забезпечувати свою безпеку, цілісність як ветеранського співтовариства, як співтовариства патріотичних, ідейних, мотивованих людей, волюнтаристів. І це по вік віків. Треба, і це технології топ всього світу. Я це знаю, тому що мене зараз на розхват. У мене немає зараз часу, то, куди мене запрошують. Там генерали, реально, без приколів генерали, от там наберіть, коли ви прибудете в нашу країну, нам цікаво цей досвід. Ну тут ясно, що це буде. А що такі нам, а що такі вам, давайте говорити. От, ми хороші, але нам не треба гроші, ну давайте ваші там системи, зв'язок, дрони, що інше, транспорт. Але немає часу на ці, мене командування відправляє інколи. А ми топ. І треба цим топом бути. І тому в цей процес технологічної війни треба долучитися по можливості кожному. Відповідно, це зараз можливість. Це потім, зараз страшно, потім буде, я прогавив цей час, коли можна було навчитися, потрапити за кордон, топи-топи. Всі персонажі Call of Duty, от вони зараз в доступі. Ти можеш вчити їх, вони вчать тебе. І це дуже добре, що ми створили, але я зараз звертаюся до кожного, що не прогавте свій шанс. Ніколи не буду про це шкодувати. Якось один сепаратист був, ми врятували озеро Тельбин в Києві, там була бойня, щось там паркани, тітушки підпали вночі. І вже коли там весь ОСН вийшов, і мені там один ватник, він зараз в Росію, до речі, посадили, то він там: «Евгений, скажите, вы филолог?» Я кажу: «Я філософ». Він такий: «Ну вы молодцы, я вас, конечно, бандеровцы, ненавижу, но вы спасли озеро». То я як філософ підходжу до цього дуже так своєрідно. Рахунок за Голодомор, він не покритий. Він має бути закритим, інакше немає от вищої справедливості в існуванні людини, а справедливість людей дуже важлива.
Другий момент. Немає сенсу тікати з цієї війни, тому що ця війна – це реальність всього світу майбутнього. Технології, дрони, зв'язок, РЕБ, штучний інтелект. От ця війна, вона нас затаскує в майбутнє. Всі просто думають, хочуть припинити війну, щоб вернутися в минуле. А минулого вже не буде, і ми, коли стоїмо, ми бачимо, ми єдині, хто зараз бачимо портал в майбутнє. От воно реально буде зовсім не таке, як його мріяли бачити. І люди просто бояться, вони розуміють, це і є реальність. Оцей жах, це і є реальність, але ти можеш його модерувати і вирулити в кращий варіант реальності. Тому немає сенсу тікати. Ми на передовій, на вістрі цивілізаційної кризи всепланетарної, технологічного буму, визначення ролі людини в цій взагалі цивілізації і в історії. Зараз всі системи, ООН не працює, НАТО розвалилась, Росія як супердержава теж облажалась. Всі державні органи України, ми бачимо, вони кволі. Ми бачимо, що і суспільні інститути, все посипалось, розвалилось, втрачає сенс. І роль людини, ти можеш бути ну, не алкоголіком, випиваючою людиною, там, водієм маршрутки. Завтра ти будеш в топі, на тебе буде дивитися вся планета, є такі люди. От, і оце просто місце і роль українця в сучасному світі.